Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і прокату плиткорізів, ну і в тому числі електроінструментів. До вашої уваги, у зв'язку з тим, що довго займаюся електроінструментом, в тому числі нівелірами, тому випала нагода порівняти комплектації, роботу деяких нівелірів. Вибрав нівеліри «Зелений промінь», трьохплоскосні. В принципі, вони однакові мають характеристики, але мають різну ціну і різні комплектації. До вашої уваги, вони всі заслуговують на увагу, у них є свої плюси і свої мінуси, але я, як на мене, зараз детально на цьому зупинюсь, тому приготуйтесь до довгої розмови. До вашої уваги, всі вони постачаються офіційно, всі вони мають гарантію. Почнемо з гарантії. Шиджинги мають гарантію 1 рік. Вам представлені Shijing 7359 і Shijing 7259. Окремо до них зупинюсь. Старк має гарантію 2 роки і Bosch має гарантію 3 роки. Тепер по комплектації. У них комплектації вони досить різні. Якщо взяти 3759 з верхнім горизонтом, то у нього комплектується ось таким шикарним багатофункціональним стоєчкою такою. Я вам потім розкажу, як вона працює. Окуляри, перехідничок для штатива, ось такий керування дистанційне і зарядний пристрій. Комплектується ось такими акумуляторами. Два акумулятори, які йдуть в комплекті, які разом стоять. Це те саме Shijing, але він має назву 7259. За чого? Тому що у нього ось нижня плоскість, горизонт, винесений вниз. І, звісно, він має зовсім інакшу, більш багату комплектацію. Зарядний пристрій, ось такий триножка для... Є ось такий металевий профіль, який можна підвішувати і до якого є ось таке універсальне кріплення. Я потім більш детально зупинюсь. Воно <clears throat> тут крутиться і регулюється все, що можна регулюватися. Крім того, є окуляри, дистанційне керування, перехідничок на штатив.
І ось такий маленький перехідничок теж на штатив, якщо у вас має штатив мілку різьбу. Крім того, має невеличкий такий мікроліфт. Ну, як на мене, комплектація дуже багато. Акумуляторів також два. Вони вмонтовані, ну, стоять всередині. Для того, щоб зарядити, їх треба витягнути. Так, тепер по Старку. Старк має ось таке універсальне кріплення, яке також магнітиться, як також регулюється, окремо на ньому зупинюсь. Старк має два акумулятори, один вже вставлений. Ось він. Бачите, ось він там вставляється. Має другий запасний, має ось такий простий пульт керування, має ось таку триножку, яка також регулюється, має маленький мікроліфт, має зарядний пристрій, який відразу вставляється в акумулятори. Тут десь ось місце, куди вставляється для зарядки. Має площадку для того, щоб її закріпити десь, для того, щоб примагнітити універсальне кріплення. І має окуляри. Тепер Bosch. У Bosch, ну, зовсім проста комплектація. Сам нівелір, чехол до нього, акумулятор універсальний, який підходить до всіх професійних інструментів Bosch, потужніший зарядний пристрій і універсальне кріплення. Ну, я не буду про нього розповідати, воно складається з двох частин, воно досить поширено на теренах України, тому це, як на мене, найкраще, що є. У Shijing 7259 є ось таке універсальне кріплення, до якого знизу підвішується нівелір, і воно може або примагнітитись, або через оцю площадку також примагнітитись до любого кріплення. Ну, воно досить складне, воно має безліч регулювань. Перше, якщо ви можете ось так, якщо натиснути на кнопочку, ви можете його швидко пересовувати в любе відділення. Якщо треба вам менш дуже точно пересунути її, коли ви крутите, воно також рухається. Оцими рухами ви повертаєте або вліво, або вправо нівелір. Вони дуже повільно повертаються, і це зрозуміло, щоб точно налаштовувати. Якщо ви будете крутити ось цей бігунок, то кут міняється менше або більше, воно піднімається або опускається. Дуже зручно. Є ось такий рівень, який вам показує, що воно стоїть горизонтально.
Крім того, оці площадочки, якщо ви подивитесь, якщо ви примагнітите, ви можете здвигати вліво, трошки, бачите, воно рухається, і вниз, і вверх. Тобто ви не, якщо вже повісили його, також маєте можливість трошки регулювати. Ну, тут буквально 1 см, але вліво і вправо воно рухається. Тепер по люфтам. Звісно, ось тут на шарніри є невеличкий люфт. Звісно, і тут є невеличкий люфт. Ну, це складний механізм, тут без люфтів аж ніяк. Але дуже продуманий, як на мене, якісний виріб. Тепер до Старка. У Старка досить простіший. Він може, бачите, тут вже є можливість повісити його на якихось... Так само підвішується знизу нівелір. І в неї є можливість десь забити саморіз в стіну і повісити на саморіз, на два саморізи. Чомусь в Шиджингу це не зробили, не зрозуміло чому. Тут треба через перехідну площадку. Хоча в Старкі також є така перехідна площадка, яку ви можете закріпити на стіну і тоді вже примагнітити цю <clears throat> універсальне кріплення. Це універсальне кріплення, воно також рухається, тут свобідно рук і фіксується. Крім того, що тут зверху воно рухається, можна, воно і знизу. Тут є така каретка, яка їздить, і також можна його чуть-чуть рухати. Вліво-вправо воно не рухається, зато так само міняється кут, ви можете підняти для того, щоб є у вас тут показує рівень, щоб виставити горизонт. Ну, як на мене, дуже просте. До речі, тут мінімальна кількість люфтів, я взагалі не бачу тут люфтів. Як на мене, досить простий і, я сподіваюся, надійний виріб. Слідуюче традиційне Bosch, воно, як на мене, і саме просте, і саме найпоширеніше. Тут є шикарні магніти, які ви можете примагнітити. Дуже сильно вони примагнічуються до металевої поверхні. Є можливість повісити десь на саморіз. Вручну, коли ви відкриєте замочок, ви можете підняти на любу висоту. Вручну, тут немає бігунка, ви можете покрутити нівелір вокруг свій на 360 градусів. І якщо ви похилитаєте за цю, тут, в принципі, люфтів немає.
І він такий збитенький, як на мене, дуже міцно стоїть. Коли ви відхилите лапки, він буде міцно стояти і не падати, коли стоїть знизу. Як на мене, також дуже важливе універсальне рішення. Крім того, йде до нього ось така площадка, яку ви можете закріпити. Для того, якщо вам треба кудись за якийсь профіль прищепити, вона вам в цьому допоможе. Ось такий виріб. Це ми про універсальні кріплення пройшлись. Тепер я розповім про акумулятори і зарядні пристрої, які комплектуються. Шиджинги мають два акумулятори з загальною ємністю 4,8 ампер годин. У Старка стоять, кожен акумулятор має 4 ампер години, але вони обидва на 3,7 вольта. У Боша 12-вольтові акумулятори ємністю 2 ампера. Там не тільки, тут вольтаж набагато більше у Боша. Слідуюче, зарядні пристрої. Тут вони видають зарядний пристрій 2 ампера за годину, тому теоретично воно має зарядитися за 2 години. Цей зарядний, тобто ви 2 години буде простой. Так само і ну, в зв'язку з що тут два акумулятора, у вас не буде простою. Ви можете заряджати один, а інший буде працювати. У Боша один акумулятор, але він зарядиться за 1 годину, тому що у нього зарядний пристрій 4 ампера за годину. Навіть не за пів години він зарядиться, цей акумулятор у Боша. Величезна перевага Старка серед цих нівелірів, що він просто може працювати просто від мережі. Ви включаєте вместо зарядки акумулятора, ви вставляєте в нівелір зарядний пристрій, і він буде працювати. Ні у Боша, ні у Шиджингів таке не організовано. Принцип роботи у всіх приблизно однаковий. Ну, він трошки, можливо, відрізняється, але принципово воно однакове. Оцей важіль, коли він виключений, він фіксує маятник, і маятник не рухається. Це стосується, якщо ви ну, у Шиджинга щось там хилитається всередині. І в цього Шиджинга хилитається. Старк мертво і Бош мертво, нічого не хилитається. Коли ви включаєте, розблоковуєте, автоматично включаються і самі Нівеліри. За допомогою кнопочок можна там різні промені включати вверх, вниз. Тут воно по-різному у всіх організовано, але в принципі можна досягти, щоб або один промінь був, або два, або одночасно працювали три. Для чого це зроблено? Для економії батарей. У всіх зроблена можливість підключення ось такого. Це він розряджається, давайте його виключимо. Підключення ось такого приймача, який працює, може збільшити відстань до 60 метрів. Але включається це ось така кнопочка присутня у Старка, ось така кнопочка присутня у Боша. Коли ви її натискаєте, трошки зменшується рівень яскравість рівень. І така ж сама кнопочка присутня у... Вона дві функції має ця кнопочка у Шиджинга. Якщо ви короткочасово натискаєте, бачите, рівень яскравості зменшився. І теоретично він мав приймати цей приймач, цей промінь, але чомусь не приймає. Приймає тільки у Боша. Тому ні Старк, ні оцей LR7 від Боша не зловив промені ні у Шиджинга, ні у Старка. Хоча вони зелені, відомо, є якісь різниці. Так от, оця кнопочка у Шиджинга, вона цікава. Якщо її короткочасно натискати, зменшується потужність, я так розумію, включається режим роботи з приймачом. Якщо ви її сильно натиснете, то включається режим, коли можна її повертати, нахиляти, і вона... І зараз її відключу, і побачите, коли ви нахиляєте, ось вона так працює. У Старка так само зроблена. Оця кнопочка відповідає і за включення приймача, і за повертання. Які приймачі, на жаль, я не знаю, підходять, тому що ні Shijing, ні Stark не постачає приймачі. Це треба йти, <laughs> я так розумію, на ринок і брати і пробувати, які приймачі взагалі можуть працювати з цими нівелірами, але це окрема тема, і не всім вони і знадобляться. Всі нівеліри комплектуються ось такими триножками. У Шиджинга, який йде без універсального кріплення, найскладніша ця триножка, до якої ми зараз окремо підійдемо. До Shijing, який комплектується універсальним кріпленням, який з нижнім підключенням, триножка простіше.
І у Старка дуже проста триножка. У Боша взагалі триножки немає. Роль триножки виконує універсальне кріплення, як кажуть, два в одному. Триножки мають регулювання, всім є можливість регулювання за допомогою ніжок горизонта, але мені більше всього подобається ось ця триножка. Чому вона подобається? Тому що, по-перше, у неї є рівень, який показує, що воно по горизонті стоїть. По-друге, тут є ось таке саме м'яка і регулює, тобто, коли крутите, він обертається цей нівелір. Крім того, нівелір, коли ви поставили, щоб і не рухати, ви можете переміщувати вліво або вправо на якусь відстань невелику, десь, я так розумію, на пару сантиметрів, за допомогою оцих рычажків. Ну, я не знаю, це, як на мене, це складне рішення. Вони її втілили. Для чого? Тому що, щоб воно переміщувати, треба його зажати, щоб воно не рухалось. Тому що поки ви переміщуєте, воно 10 разів вже буде рухатись. Але, як на мене, як дуже, дуже пристойний виріб, який, ну, в принципі, має люфти, але не критичні. Давайте подивимося по люфтам. Тут у Шиджинга такий простий, ну, дуже невеличкий люфтець. І Старка, я так розумію, це один той самий виріб того ж самого заводу, бо вони повністю ідентичні. Так, тепер давайте я хотів вам зібрати, показати, якщо тут, в принципі, він ставиться, якщо ви подивитесь, він може поставитись або на оцю трикутничок, або ви на штангу ставите. Тут, в принципі, просто все зрозуміло і нічого пояснювати не треба. А ось тут, який більш складний шиджинг, ось є кріплення, яке треба закріпити. Для того, щоб закріпити, треба витягнути оцей рівень, його перевернути і вставити назад. І потім ви вже зможете одягти. Ось така приспособа у вас виходить. Вона досить громістка, але має місце і вона працює. Крім того, що він же може не тільки знаходитись в такому положенні, а він може просто стояти. А і тут є спеціальні коліщата для того, щоб виставити Рівень цього приладу. Для чого виставляється рівень? Рівень виставляється для того, що коли ви будете перевертати, у вас не було похибки. До речі, похибка декларується у всіх, у них однакова. На 10 метрах 2 мм. Але це дуже рідко таке досягається така похибка. В основному вона десь приблизно біля 3 мм на 10 метрів, і менше її дуже тяжко зробити. Хоча вони всі калібруються, всі, які перед вами. Калібрується навіть і Stark, але Alcest має гарантію 2 роки, і він їх не калібрує. Якщо в них щось стається, вони їх просто міняють на нові. Шиджинги ж мають гарантію 1 рік, але їх запросто, ну не запросто, а майстри в спеціальних майстернях, які мають допуск, їх калібрують, щоб досягти найкращих результатів. По Бошу тут саме простіше його калібрувати. У Боша є така фішка, що перші 3 роки його можна безкоштовно відправити і безкоштовно отримати назад уже відкаліброваним. Крім того, на Bosch є гарна фішка, що один рік іде гарантія на механічні пошкодження. Якщо він у вас упав, якісь є механічні пошкодження, ну звісно, без фізичного руйнування, то вони його відремонтують. І це величезна перевага, але величезний недолік – це ціна цього нівеліра. Вони всі випускаються в Китаї, але ціни відрізняються. Але сервіс Боша, звісно, на висоті. Я їх поставив на різні рівні і включив, щоб можна було побачити, яка яскравість їхніх променів. Це зараз вони стоять прямо. І коли ставив, я побачив, що дольше всіх виставлявся, ну, коливання було у Шиджинга. Але це просто впливає на що якийсь час треба почекати. Найяскравіший промінь верхній ви бачите у Боша, слідуючий по яскравості промінь у Старка і найменш потужний промінь у Шиджинга. Але я впевнений, це 8 метрів чи 7,5 метрів. Я їх всіх перевірив, і похибка у них всіх не більше 2 мм на 10 метрів. Як на мене, це дуже гарна похибка, мінімальна похибка. А тепер по яскравості і по налаштуванню. Дольше всіх коливаються Shijing по налаштуванню, ніж решта. Я сподіваюся, якщо будуть якісь коливання на будівництві, це не вплине, що він не буде коливатися. Старк і Bosch дуже швидко виставились на якусь позначку. І якщо ви подивитесь, Найяскравіший тут світиться Bosch, середній це менш яскравий Shijing, і так само, ну, менш яскравий, ніж Bosch, але яскравіший, ніж Shijing, Stark. Можливо, вам не видно, ця відстань 7,5 метрів. Я впевнений, що на 15 метрів, які розраховані Stark і Shijing, вони запросто проб'ють. Bosch розрахований на 20 метрів, але я перевіряв, він на промені його достають, нормально видно і на відстані 30 метрів. Ще хочу зазначити, що зелені промені, їх просто вони приємніші для очей. Вони не краще, їх не видніше, як це деякі кажуть, що зелені видніше в приміщенні. Вони просто приємніші. А я перевіряв, в моїх перевірках зелені промені на вулиці більш видні, ніж зелені. Червоні краще видно, ніж зелені. Але не в тому справа. Товщина ліній у них приблизно у всіх однакова. Не можу я відповісти, які з них тоньше, приблизно біля 1,5-2 мм. Тепер я взяв їх, повернув. Так вони стояли прямо, а так вони світять збоку. І, як на мене, також є неочікуваний результат. Якщо у Боша і у Старка промені яскраві, то у Шиджинга промінь став не такий яскравий. Можливо, це дефект цієї призми. Але промінь, бачите, тут я впевнений, що і вам буде видно, що він не такий яскравий. Я поставив обидва шиджинга, яких у мене були. І, звісно, це просто в одному із шиджингів промінь чуть-чуть менш яскравий вбок, коли світить. А вже в лівому шиджингу такої штучки немає. І я вже давно впевнився, коли продаю ці нівеліри, кожний у них індивідуальний. Кожний має свої особливості, немає їх таких одинакових. У кожного свої похибки невеличкі вліво-вправо, у кожного свої засвіти, у кожного свої сила променів в різні сторони. Тому це не дефект, це просто особливість саме цього нівеліра. І хочу зазначити, що це добре, що в Україні так багато продається цих нівелірів. Чим більше продається нівелірів, тим між ними конкуренція, тим ціна у них менша. Як на мене, вони всі достойні, вони всі мають місце на існування.
По сервісу, що я можу відповісти вам, що шиджинги досить довговічні, немає в мене претензій до шиджингів по якості. Старки також, скажімо так, не повертають люди, якщо не повертають, якщо мовчать, це значить, що вони працюють. Звісно, кількість проданих цих нівелірів, вона мізерна по порівнянню з Бошем. У Боша є величезний досвід, я їх багато продав. Я рахую, що це найякісніший, але, на жаль, і найдорожчий інструмент. Тому звертайтесь, я в телефонному режимі можу розповісти, які там плюси і мінуси, яка вартість заміни якихось частин, якщо вдруг вони вийдуть з ладу після гарантійного ремонту. Так що звертайтесь до мене, підписуйтесь на мій канал, буду радий вам допомогти в якихось питаннях. Всього найкращого, саме головне, не хворійте.